Реальна історія про зцілення Джона Сміта після утоплення. США, 2015 рік. У січні 2015 року 14-річний підліток Джон Сміт із міста Лейк-Сент-Луїс, штат Міссурі, провалився під кригу на озері разом із двома друзями. Він пробув під водою 15 хвилин, без пульсу і дихання. Рятувальники витягли його тіло, але лікарі в лікарні Святого Джозефа не змогли запустити серце. Після 45 хвилин реанімації лікарі готувалися констатувати смерть. Тоді в палату зайшла мати Джона, Джойс Сміт. Вона почала гаряче молитися вголос: «Господи, прошу, пошли Святого Духа врятувати мого сина». На здивування всіх, буквально за кілька хвилин після її молитви монітор показав серцеву активність. Серце Джона запустилося, хоч мозок був без кисню понад годину, що за медичними уявленнями робить шанс на виживання мінімальним. Через кілька днів Джон прийшов до тями, без пошкодження мозку, без інвалідності. Лікарі визнали це неможливим з наукової точки зору. Цей випадок підтверджено лікарями і задокументовано. Про нього навіть зняли фільм, а Джойс Сміт написала книгу «The Impossible». Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру і пам'ятаймо, для Бога немає нічого неможливого.